От якщо вони будуть отут, от у нас в Ірпіні, то я 100% буду захищати свою рідну землю, там Ірпінь, вас.
От є снайпер, а він був снайпером-гранатометником. Він, ну, один постріл і одна ціль.
Зброю він тримав крепко, стріляв мітко.
Ми не за нагороди якісь це робили. Ми виконували свій обов'язок.
По Ірпеню зараз з автоматами гуляють. То бо там на нулі автомата не треба було. Гранату в кишеню взяв да й пішов. Мені його зараз дуже сильно не вистачає.
Ну, 24 лютого ми ще нічого не розуміли, що це таке. Ми собі сидимо вдома, в нас все нормально в квартирі, да? Виходимо, ходимо по вулицях, все нормально. Це вже коли уїхала невістка з внуком, якось уже стало більш серйозніше. Відключили світло, відключили газ.
Ми тоді всі плакали, це була евакуація, це не то, що там прощання було, це просто отак закинули сумки, мене, і Дениса, і все, і отак, відправили, все. Мама з ним залишилась, і дуже довго вона в окупації, це до 16 березня.
Звісно, обманув, як він сказав: "Мама, ти зі своїми торбами будеш ето, а я з рюкзачком через ліс". І ми заходимо в квартиру, я заходжу, отак от сумку отак от ми повкидали, що змогли, навіть не те, що треба. Приїхала якась машина легкова. Тут, мол, заказували машину на двох жінок. Як оказується, це він прислав, щоб забрали мене там і мою сусідку.
Проживав же ж він на Квітковій біля будинку письменників в тому парку. І, може ж чули, там же людей ховали. Оце він приймав в цьому участь, він носив питну воду, продукти харчування, допомагав як волонтер. А потім підійшов, каже, до Маркушина і кажу, хочу вступити в ТРО. А його не взяли, кажуть, у нас достатньо там людей.
Мені він нічого про це не сказав. А говорить, прийшли звідти з Сосму, там десь стояла лінія, там їхня оборона, і питають, хто піде в ЗСУ туди на захист. Він сказав, я йду.
Він прийшов до нас на караван, на допомогу і став захищати Ірпінь. Ми з ним разом виходили, коли у нас ротація була. Він вже був поранений. Я йому надав допомогу, і він далі пішов виносити трьохсотих, стояти на постах там.
Він 21 березня отримав поранення і вийшов уже на зв'язок мені з Охматдиту в лікарні. А потім він побув місяць і все, і вступив знову в ЗСУ туди до хлопців ірпінських.
Зброю він тримав крепко, стріляв мітко. Позивний в нього Манчестер, бо він дуже любив футбольний клуб Манчестер Юнайтед. Я навіть з волонтерки знайшов йому кофту перед виходом. Ну, так вона там і залишилась. Не встиг взяти з собою.
Коли Ярослав вийшов на зв'язок 21 числа, він йому написав повідомлення Viber. «Папа, я дуже тобою пишаюся, що ти залишився воювати».
Я відчуваю те, що мій батько герой.
Мама, для мене війна вже закінчилась. Я довольна, сіла, поїхала в Германію. Думаю, все, хай собі їде на полонини, там сидить там. Вже з Германії я йому дзвоню, опять же, Ярослав, ти де? А він говорить, та я у Львові ось їду додому в Ірпінь. Говорю, як в Ірпінь? Що ти там забув? Мама, я їду до своїх хлопців.
Поїхали ми на термінал. Поки то все будувалося, десь там наша та армійська структура, він був в одному підрозділі, я був в другому. Ну, жили ми під одною кришею, його завжди багато. Він завжди чимось недовольний, йому там Манчестер тихіше, а там я не чую, що ви до мене домахалися. Ну, такий весела, цікава людина була.
Ми були в різних відділеннях, але ми були разом завжди. Один одному допомагали, міняли, виходили в наряди.
Багато було у нас і навчальних виїздів, і робочих.
Після терміналу ми поїхали ж в Конончі Черкаської області. Мене зробили командиром відділення і живемо ми в сільській школі, дуже маленькій школі, в якій там було буквально 3 класи. І живемо ми відділеннями. Тобто там в мене в відділенні було там 8 чоловік, в тому числі і Манчестер. Він вічно був чимось недоволен. Вічно. Там. Щось не так, що ви від мене хочете. Але завжди був на позитиві.
Вот Юрунчик наш располагал в Кананче. Вот наш автопарк. Это не считается. КамАЗ, Бобик. Такие у нас машинки. Местная публика детворы. А вот моя ласточка. Вообще все это такое сверло, что мама дорогая.
Шутки закінчилися, але він казав, що це краща робота в світі. Він дуже любив смачно поїсти, він там смаколиків набирав собі. Йшов на вихід, стояв на посту, ну і захищав, як і всі.
З горем пополам тільки пережили ми ту битовуху, нас порозкидували. Ну, нас, якщо ми в ЗСУ прийшли однією сім'єю, то тут привів його в мінометку. До Авдія, тобто там теж наші хлопці були, все добре там.
Я його пам'ятаю ще із школи. І по Ірпеню ми пересікалися, там спільні знайомі є. Ярик взагалі був сам по собі кумедний. Ми коли з ним починали спілкуватися, що люди, які нас не знали, ну, думали, що ми зараз усе почнемо битися, потім завмирали, ну, дивились на реакцію всіх і просто починали сміятися. Там.
3, 4.
Він пішов на перший вихід в Бахмут. Знову ж таки, ми пересікалися в Бахмуті, він каже, забери мене назад. І нам його бракувало, от таких там, що він бурчить, голосно говорить, воно роздражає, поки воно роздражає. А як тільки ти вже там бачиш, тебе забрали, думаєш, йолки-палки, ну нічого насправді в тому поганого і нема.
Просився, в наш підрозділ просився, і ми його забрали. Забрали, і от він у нас був гранатометником. От є снайпер, а він був снайпером-гранатометником. Скільки ми їздили на навчання, він, ну, один постріл і одна ціль, один постріл, одна ціль. Ну, ми всі так досить були здивовані.
Страху в нього не було, ходив на прогулянки. Вони там з совою вдвох.
Обходили і вздовж і поперек.
Там це був такий собі любімчик мій, він любив досить всякі авантюри. Якщо щось треба, ну десь там щось взнати, одному йти не можна, знаєш, а не кожен же ж готовий. Я кажу, там Манчестер, пішли десь подивимося туди-туди, щоб ми знали, як десь там прийти, відійти, подивитися, що там наше, не наше. Він ніколи не боявся.
Зустрічатися вже почали з Євро 2012, якраз з літа. Через рік десь вже жити разом. Потім одружилися і народили сина. Дуже дружні були. У нас такі стосунки були, ми не тільки як чоловік і жінка, а ми от як і друзі.
Він був дуже позитивний і завжди шутив там.
Працював він в багатьох сферах, там і там, і там, і там, і в основному йому подобалось от іменно таке менеджмент. Але потім він, якимсь чином, я навіть не знаю, попав на СТБ телебачення. От, і там йому дуже подобалось, це було якось його.
Я з 2015 року почав працювати на телеканалі СТБ. І в 2017 року до нас прийшов Ярослав Пікуза. Жизнерадісна була дуже людина він. І серед колективу він був, звісно, найяскравіший в тому плані, що з ним ніколи не було сумно. Підняти міг настрій кому завгодно. І продюсеру, і нам, хлопцям, там, і дівчатам на знімальних майданчиках. А потім вже ми, коли досвід вже якийсь отримали в цій роботі, в цій сфері, то ми вже почали працювати постановниками.
Футбол любив. Він з дитинства навіть професійно займався, потім отримав травму десь сухожилка. Ну, його вже не взяли там далі в команду, він образився. Але оце ж любив вболівати, дивитися футбол, їздити. Він і сина постійно возив на футбол.
Він дуже гарно грав професійно. І коли навіть вже була війна, В батальйоні проводили чемпіонат по футболу. І наша ірпінська рота виграла цей чемпіонат в батальйоні. Він теж приймав участь, він грав.
Він, до речі, дуже любив, я так розумію, тварин, тому що до собак, от куди б ми не приїжджали, в який б населений пункт, завжди там є тварини, є котики, є собачки. Він завжди, як той казав, був на ти з ними. Всі до нього лащилися. Якщо ви знаєте, вже є такий у нас собака Бахмут на прізвисько, який при першій ротації, коли виходили з Бахмута, він заскочив ще молодим цуценям в машину, приїхав сюди з ним, і він був з ним. На другу ротацію він також сів з нами в машину і поїхав з нами на Бахмут.
Ну, він дуже хотів собаку, коли ще війни не було. Він дуже її хотів.
Він каже, я його заберу, я його завезу мамі. Ну, а собака була, ну, налякана, контужена на той момент. Ну, мамі він його так і не завіз, так він і подорожує з хлопцями, воює далі. Да, да. Молодець, молодець.
Свободно на це дивився, на службу, не так чітко розумів, де ми знаходимося. Можливо, це і привело до таких подій.
Вже ж в нього були вилазки ці, вже по 3 дня, да, чи як вони там, 3 дня там, потім 3 дня у себе опять в Краматорську. А оце останній, от, ну, щось не так, і ще цей штурм, і він якось такий неспокійний був. Я йому говорила, відмовся, ну, якщо ти, ну, не впевнений у собі, тим паче він за совою, сова був в лікарні, тоді отримав вже ж поранення, і він так за нього переживав сильно. І хотів, може, щоб з ним разом іти, він такий друг його був.
Ми пішли утримувати окопи. П'ята штурмова відбивала, а нам треба було утримувати їх. Як завжди, розказують одне, а туди приходиш, а там геть друге. Треба було копати. І дуже швидко копати. Мабуть, із-за того, що не дуже вкопався, то таке, бо поруч був прильот, і це травми несумісні з життям.
Ми надавали допомогу з Мурахою. Свій окоп перетягнули. Це ж все під обстрілами, під усім цим.
Після госпіталя поїхав на реабілітацію, був у Львові. Мені дзвонять хлопці, це було пізно. Кажуть, Манчестеру відірвало ногу. Ну, там, понятно, як, що сталося. Думаю, та відірвало вже, та відірвало, аби живий був. Через півгодини мені дзвонять, кажуть, все, Манчестер загинув.
Нас же не було, ми були всі по госпіталям, але групи виходили майже кожен день. Тиждень десь був він там, не давали винести. Там уже все було перекопано, так, там посадка вже не посадка була одні. Розумієте, ландшафт міняється за сутки дуже, дуже швидко. Вже його як знайшли, то його откопували.
Я от колись запитала в нього, кажу, от почалася війна, Ярослав, а як ти на це дивишся? От ти не підеш там воювати? Він мені каже, от якщо вони будуть отут, от у нас в Ірпіні, то я 100% буду захищати свою рідну землю, там Ірпінь, вас, 100%. Ну, наче як знав, що так буде.
Немає сну, і сліз немає, і тут пусто. Понімаєте? Ну, єдине, на землі пусто, опустіла земля, опустіло все. Ти знаходишся, знаєте, як кажуть, один зі своєю біллю, як в пустині серед людей. От ми знаходимося як в пустині.
Що б ти хотів сказати своєму батьку?
Я хотів йому сказати, що я його дуже люблю.